Ісус Христос показав, що після збільшення гонінь на християн відкриється шоста печатка Апокаліпсису. На думку світових експертів, це найбільш реальна, найближча загроза для землян. Природний мегаколапс як Боже покарання за зло, завдане Божим дітям. Це планетарний землетрус, чекаючи на який всі багаті люди світу вже приготували сховище судного дня, ковчеги спасіння, підводні та підземні станції життя. Але вони їм не допоможуть. Майбутні біди будуть такого масштабу, що всі острови і гори зрушаться зі своїх місць. Захисний шар неба буде зруйновано, на землю впаде смертельний град з метеоритів. Якщо ви не є частиною церкви і вам цікаві пророцтва, запрошуємо вас на біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Напишіть мені, щоб прийняти запрошення і отримати шанс правильно підготуватися до подій майбутнього. Бережи вас Бог!